Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Сьогодні в мене ранок, я став пораніше, хочу поїхати половити щуку. Бо якось їздив попередньо десь один день назад, то клювала щука, такого вранці поїхав, то клювала. Там піймав пару штучок. Сьогодні хочу знову попробувати. Якщо щука не буде клювати раптом, то попробую ще половити окуня. Сьогодні поїду трошки на нові місця, де я майже, можна сказати, що я ніколи майже тут не рибачив. Але хочу попробувати. Тут гарні будуть річки, глибокі, то можливо мені успіх буде. Яка річка, дивіться. Заросла геть. Якоюсь кашкою. Теплий ранок такий сьогодні. Можливо, навіть гриби виросли. Дивіться, друзі, скільки води в річці. Сантиметрів двадцять посередині. А там зовсім річка висохла. Сюди в цю сторону ще є вода. Навіть щука якось ходить ось ще. Отака ситуація, треба дощ, коротше. Так, будемо робити перші закиди. Палка Cherrywood, Berkley Cherrywood, мультиплікаторна катушка Abu Garcia.
Будемо пробувати піймати щуку. Погода така трошки хмарна, як то має бути нормально на щуку. Ну, побачимо. Зараз випливу десь на широку річку. Там вже буду пробувати на різні приманки. На глибині буду якісь глибші воблери, на мілині мільші. Що мільші йдуть. Очерет так похилився над річкою. Тут місце гарне, але очерет похилився, закрив всю річку. Чого, зараз ми знайдемо гарне місцечко. Так. Ось тут, тут гарне. Спробуємо. Не хоче. Щука не хоче. Так, мегабаса поставив. Вантен. Не хоче. Ай, відпусти. Зілля.
Так, друзі, пробую на орбіт. От такий сто тридцятий. Дивлюся, щучки підбігають за ним. Сонце повільно піднімалося над горизонтом, освітлюючи воду золотими променями. Час минав, а щука не клювала. З кожною хвилиною очікування напруга зростала, але я продовжував закидати спінінг, сподіваючись на удачу. Пройшли години, і вже стало зрозуміло, що сьогодні щука вирішила не показуватися. Спочатку було відчуття розчарування, всі ці старання, підготовка, ранній підйом. Але потім приходить розуміння, що риболовля – це не лише про улов, це час на природі, можливість відключитися від повсякденної рутини і насолодитися тишею і красою річки. Не завжди риболовля приносить улов, але вона завжди дарує моменти спокою. Кожен день на річці – це новий досвід і нові емоції, навіть якщо риба цього разу не потрапила на гачок. Наступного разу удача, можливо, посміхнеться. А сьогодні я насолоджувався просто перебуванням в цьому чудовому місці. Не хоче ніхто брати.
Ух ти! Тут щось здоровенне було. Люди милі. Фух. Ух ти. Щось велике було, не, не побачив, що толком. Думав, за дручок зразу зачепився. Ага. Це не дручок був. Фух. Щось велике було дуже. Так, під'їхав такий закуточок гарний. Буду пробувати тут взяти щось. Так, хтось вроді покльовує. Щось погойдувався поплавок трохи. О-о-о-о-о. Потопило поплавка, але не... ніхто не засікся. Так, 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 повів хтось. Опана, окунець. Цей маленький випущу його, хай живе. Такий малюк. Оце більшого якогось зловити. Не клює там.
Фух. Добрався нарешті до хати. О, мій сьогоднішній улов. Такий окунь і плотва. О, дивіться, яка плотва. Гарна. То моя долоня. Це плотва. Така сантиметрів три ширини. Такі густерка така непогана теж. Хороша. І окуні такі теж на долоньку зловив. Отакі, коротше, штук сорок може зловив всіх. Та й буду їхати додому.